тридцятого травня – Всесвітній день боротьби проти астми і алергії. Тетяна Оксенюк лікується від бронхіальної астми, викликаної алергією. Каже, протягом десяти років має сезонну реакцію на цвітіння рослин.
На вулицю, як виходжу, сльозоточивість іде, носа закладує, і часом і дихати важко. Є загострення таке, що навіть ні каплі, ні, нічого не знімає. Треба капатися, треба щось посильніше. Я майже кожен рік лягаю в той період.
Керівниця відділення алергології Волинської обласної клінічної лікарні Алла Бабіна каже, зараз сезон полінозу, виду алергії на пилок рослин.
З березня і по вересень. Оце основне захворювання буде проявлятися у людей, які будуть скаржитися на нежить, сльозотечію, чихання, можуть бути кашель, можуть бути напади ядухи. Так проявляється поліноз.
Алергія, яку пацієнти ігнорують, може перерости в бронхіальну астму, говорить Алла Бабіна. Каже, майже п'ятдесят відсотків українців мають різні алергічні прояви.
Кожен другий якось реагує, чи дихальними шляхами, чи шкірою, але вже прояви хвороби йдуть. Коли я починала працювати в вісімдесяті роки, то це було дуже мало, це було чотирнадцять відсотків.
Крім полінозу, розповіла лікарка Оксана Критюк, актуальною є інсектна алергія – це реакція на укуси комах.
Тобто набряки, почервоніння, свербіння при укусі різних там комах. Це також досить небезпечна є проблема, оскільки вона може прогресувати і набряк може закінчитись досить фатальним наслідком – шоком.
Лікуватися самостійно від алергії лікарка не радить.
Самолікування – це недопустимо, тому що пацієнт, можливо, ну, неправильно оцінює свій стан, візьме некоректні препарати, кожен препарат має побічну дію, ліки повинен призначати тільки лікар. Якщо пацієнт має прояви якогось алергічного захворювання, спочатку потрібно звернутися до сімейного лікаря, який вас скерує до алерголога.
Зараз в обласній клінічній лікарні на стаціонарному лікуванні десятеро хворих із ускладненнями внаслідок алергії, сказала лікарка Алла Бабіна. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.